CARRELLO Ultimo – універсальний візочок два в одному, який вразить вас своїми можливостями. Тут є навіть те, чого немає в багатьох преміальних брендів. Дивіться далі. CARRELLO Ultimo стильна, сучасна та дуже якісна, має міцну раму, преміальні тканини, які легко чистяться, ідеально підійде під будь-яку пору року, водовідштовхувальне покриття, стильна кольорова гама, зручна ручка з екошкіри. А тепер родзинка цієї моделі. Вперше адаптери з системою Memory Button вбудовані в самі модулі. Знімати або встановлювати люльку чи прогулянковий блок ще ніколи не було так просто. Лише одним дотиком. І так само ви обираєте регулювання висоти модуля прогулянкового блоку. Прогулянковий блок CARRELLO Ultimo продуманий до дрібниць. Спинка легко подовжується за висотою, а підніжка регульована та також може подовжуватись. Вашій дитині завжди буде зручно та просторо в 6 місяців, так і в 3 роки. Оглядове віконечко для матусі. Плавне регулювання спинки до положення лежачи. Каптур подовжується та максимально захищає малюка в будь-яку погоду. П'ятиточкові ремені безпеки та захист від сповзання. CARRELLO Ultimo легко справляється з любими типами доріг. Великі прохідні колеса з амортизацією подарують комфортну прогулянку навіть там, де асфальт залишає бажати кращого. Ідеальна для активних батьків, які цінують зручність кожного дня. CARRELLO Ultimo – функціонал преміум класу за доступною ціною, створений, щоб дарувати комфорт вам та вашому малюкові. Обирай прямо зараз та замовляй в Лолі Долі.